Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Друзі, вітаю! Ви слухаєте радіо УКУ «Студентське». Я Варару Анастасія, і сьогодні в рамках форуму цілісного людського розвитку ми з вами проговоримо етичний вимір публічної культури, поговоримо про це. Наша гостя сьогодні пані Уляна Пак, депутатка 7-го скликання Львівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня, вітаю.
Я так встигла на кінець вашої такої палкої дискусії. Розкажіть вам, як вам було в ролі модераторки і що цікавого для себе, можливо, ви підкреслили з дискусії.
Насправді це мій перший досвід модераторки дискусій. У мене є багато інших досвідів модерування роботи комісії і так само викладання. А отут я зрозуміла, що це така складна робота, до якої треба серйозно готуватися і бути готовим до різноманітних ситуацій, коли, наприклад, спікери не завжди хочуть давати відповідь на питання із залу, то ти <laughs> мусиш це робити самостійно, тому треба бути в темі і розуміти контекст і чітко мати якісь свої думки з того чи іншого питання. Дякую.
Дуже дякую. Коли ми говоримо за етику в плюралістичному суспільстві, важливо визначити, що ж це конкретно, що конкретно визначає етику, коли ми говоримо про українське суспільство і особливо про контекст Львова.
Насправді, мені видається все-таки, що етика і моральність – це, ну, можливо, донедавна мені так видавалось, так, що це такі дуже персональні речі, деколи навіть сакральні речі, це щось таке там внутрішнє, потаємне, але для того, щоб будувати країну, Україну нашої мрії, нам потрібно всім мати спільні цінності і спільну мету. Тому, а де їх взяти? Напевно, перш за все ми говоримо про віру, тобто, але не завжди, не всі українці є віруючими. Тобто, звичайно, більшість тих моральних цінностей, вони будуть перегукуватись із християнською вірою, а також вони будуть відображати все-таки виклики, які є в суспільстві, бо станом на зараз ми розуміємо, що є 10 заповідей Божих, але є війна.
І в часі війни ми змушені, українці змушені захищатися, і вони змушені вбивати, на жаль, на превеликий жаль. Але я все-таки переконана, що якраз Український католицький університет, який має дуже серйозний авторитет в українському суспільстві, а так само лідери думок, напевно, потрібно подумати над тим, які ж мали би бути і сформулювати, напевно, так, цінності для українців, які зараз будують країну майбутнього. Бо навіть сьогодні на дискусії у нас було три спікери, і говорячи про цінності, які мають бути в основі системи ефективного врядування, вони говорили про різні речі.
Угу.
Можливо, частково вони перегукувалися, але насправді кожен з них бачив найважливіше по-іншому. Тому я думаю, що нам потрібно написати якісь такі цінності спільно із лідерами думок, провідними університетами і далі рухатися в тому напрямку, тобто побачити ту країну, яку ми хочемо будувати, і які чесноти повинні бути у нас. Ми сьогодні дуже гарно на лекції також говорили про чесноти, якими повинні володіти громадяни, які будують найкраще суспільство. Тому без чеснот так само ніяк, і це важливо.
Дуже дякую. Це хороші думки. Ми бачимо, як етичні нормативи, сталі етичні нормативи, вони багато в чому визначають людиноцентричний підхід в державних органах, серед держслужбовців. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо за таку собі профдеформацію серед людей, які часто, ну, не те, щоб змушені, а працюють з людьми, чи, можливо, є чи відсутність етичних норм або така собі широке розуміння етичних норм, чи може це бути причиною вигорання на роботі і профдеформації серед держслужбовців? Суто ваша думка.
Відсутність етичних норм загальних таких сталих, тобто якщо я маю на увазі, що якщо я державний службовець працюю з людьми, я маю певні правила, яких я маю дотримуватись, а люди, які приходять до мене, вони можуть не дотримуватись таких правил. Чи як?
Саме ви як держслужбовець, чи часом от причина таких сталих відсутність етичних норм може служити як причина вигорання держслужбовця на своїй посаді?
Те, що людина не має, так, не має тих чеснот, не має тих цінностей, які би стимулювали її служити людям. Насправді це дуже складна робота служити, і не кожен може це робити.
Угу.
В мене є одна колега, вона більше працює з документами, але вона каже, я не люблю людей. <laughs> Тобто для того, щоб вона працює більше з документами, а не з людьми. Але і я не думаю, що це правда, це, напевно, все-таки жарт, але для того, щоб працювати з людьми, ми сьогодні про це говорили, треба в першу чергу любити людей.
І ти маєш все-таки людину, яка прийшла до тебе, поставити на перше місце її інтереси і максимально надати їй послугу. Так? Державна служба – це є сервіс, це є послуга. Допомогти їй вирішити те чи інше питання, яке її турбує. Але разом з тим, я як я навіть не службовець, я є обрана депутатка, так? Я маю дотримуватись певних правил. Разом з тим, я би хотіла, щоб по відношенню до мене також люди користувалися все-таки певними етичними рамками, бо не завжди так буває. Тобто, переважно бувають такі випадки. Зараз, напевно, це вже рідкість, але те, що приходить людина, і вона в тобі бачить не партнера, а вона в тобі бачить якогось ворога. Так? Ви всі погані, ви всі крадете. Просто прийти і сказати тобі своє незадоволення. І дуже часто, я вам скажу, до депутатів приходять люди не для того, щоб вирішити питання, а для того, щоб просто поговорити. І ти маєш це розуміти. І дуже часто ти маєш бути таким і психологом, тому що не всі питання ти можеш вирішити як депутат міської ради. Але коли ти вислухаєш людину, з нею правильно поговориш, скеруєш її в правильному напрямку, то людина буде вже задоволена. Тому так, вигорання, напевно, стається в тих людей, які не готові служити. І це важка робота, і треба до цього готуватись. Більше того, мені видається, от якраз говорячи про молодь, зараз не дуже багато молодих людей хочуть працювати державними службовцями, бо вони це розуміють, що є порівняно невисока заробітня плата, є величезна відповідальність, є дуже серйозний не лише навіть контроль, а аналіз будь-якого твого кроку, і ти знаходишся під такою величезною лупою. І навіть зараз прийняті закони, коли державні службовці найвищого рівня, вони вже пожиттєво повинні подавати ці декларації. Тому, наприклад, якщо поспішні люди з бізнесу скажуть, навіщо мені йти в державну службу, навіщо мені служити державі, так, десь, напевно, на шкоду якимось своїм персональним чи амбіціям, чи можливостям, так? Тому тут треба добре подумати, як все-таки піднімати цей потенціал, напевно, державної служби і як стимулювати молодь іти працювати державними службовцями. Бо станом на зараз мені видається, що є такий певний спад. Тобто нові люди не дуже хочуть іти працювати на державну службу, бо це є складно, відповідально і воно не винагороджується так, наприклад, як робота в бізнесі.
Угу. Молоді люди. Угу. Так. Угу.
Для тих студентів УКУ, які мають певні амбітні плани, можливо, на майбутнє все ж піти в держслужбу, можливо, у вас є такі топ-3 поради, як підготуватися, як підготувати себе до того, щоб стати таким служителем для людей?
В першу чергу треба проаналізувати внутрішнього себе, просканувати, чи ви готові служити людям, чи ви готові применшитися десь, так, опуститися, я маю на увазі щодо своїх якихось персональних побажань, тобто ви в першу чергу повинні робити не те, що є у власних інтересах, а ви маєте служити інтересам суспільства. Тобто, в першу чергу, для цього потрібно просканувати себе і зрозуміти, чи я готовий служити іншим людям і ставити інтереси інших людей на перше місце. Друге питання – це, напевно, професіоналізм. Тому державний службовець має бути професіоналом. Чи я готовий постійно розвиватися, чи я готовий підвищувати свої професійні навички, і чи я відповідаю тій посаді, яку я хочу обіймати. І, напевно, зараз третє, чи можу я бути драйвером таких змін в плані доброчесності, чи можу я бути частиною цього такого океану змін до кращого суспільства.
Угу.
Тобто навіть в неідеальному суспільстві, чи готовий я бути доброчесним, відмовитися від, тобто не толерувати жодні прояви дискримінації, корупції, і чи я хочу все-таки, чи є моєю метою будівництво нової країни. Насправді я вам скажу, що робота для суспільства, особливо мене, вона дуже надихає. Бо коли я, напевно, минулого року приходила в школу в другий клас до свого сина, і ну, багато дуже, знаєте, перешкод, багато всяких є викликів в тій державній службі, але що ж стимулює? Коли ти робиш якусь радість для себе, це є певне задоволення, так? Певний рівень на шкалі задоволення. Але коли ти робиш щось добре для багатьох людей, то ця енергія, це задоволення є набагато більшим. І коли ти ходиш, наприклад, ну, зараз ми говоримо, що ми не брукуємо доріжки, так, але якщо це до війни, коли ти ходиш гарним парком, гарним майданчиком, коли ти створюєш нові процедури, які є комфортні для людей, і ти відчуваєш, як це змінює суспільство, насправді це дуже надихає, і це дає величезну енергію і величезну радість. Тобто творити радість для себе, для свого вузького оточення, це таке, створити якісь позитивні зміни, це така маленька радість. Але от якраз величезне задоволення – це тоді, коли ти можеш впливати Творити зміни і розуміти, що після себе ти все-таки залишаєш щось добре, щось корисне, і це твоя самореалізація. Так? А ми розуміємо, що самореалізація є таким топом цієї піраміди, коли людина отримує задоволення від того, що вона робить.
Пані Уляно, дуже вам дякую за такі мотивуючі, надихаючі, заохочуючі думки. Видно, що ви людина, яка знаходитесь на своєму місці. Ми щиро вам бажаємо сили і успіхів. Друзі, з нами сьогодні була пані Уляна Пак, депутатка 7-го скликання Львівської міської ради, і ми з вами говорили про етичний вимір публічної культури.
Дякую.
Залишайтесь з нами на хвилі спільноти. Почуємось!